Бо я прошлое не тут літо у то парнику розбитому сиділа або під яблунею. Бо взагалі ж ніде було не притулитися нічого.
У березні 22-го пані Наталя внаслідок постійних обстрілів з російської сторони втратила чоловіка та будинок. Жінка каже, ще у 80-х роках її батьки придбали хатинку на Бобровиці. З роками родина пані Наталі провела туди світло, воду та збудували з хатинки великий дім, аби батьки жінки, її чоловік та діти жили усі разом. 16 березня 22-го чоловік Наталі загинув під час чергового обстрілу росіян. Він не встиг добігти кілька метрів до підвалу сусідів, аби сховатися. Згодом Наталі разом з сусідами вдалося виїхати.
17 березня вже зовсім почався обстріл. І по сусіді приїхали волонтери, там, ну, знайомі, не знаю. А ми залишились утрьох. Я, со мною жила моя, ну, далека родичка, подруга. І ще сусідка, пенсіонери. Ну, ми там сіли за хатою сусідів. О, а біжить солдат і каже: "Вам 5 минут на збори. Зараз буде командир їхати з Новоселовки, і ми вас вивеземо". І нас вивезли на Рокосовського. Ми там переночували в общежитті, і нас через Десну, хто через Анісов, через Десну, приїхали з Березного. Моя менша дочка живе в Березному. І їхні волонтери забрали нас і вивезли туди, в Березне.
Наталя каже, що на момент виїзду з Чернігова через російські обстріли згорів сарай, був завалений погріб, а сам будинок вже стояв без вікон, дверей та другого поверху. Аби хоч якось відволіктися думками від пережитого, у Березному жінка поралася на городі. Там вона й дізналася, що українським військовим вдалося відігнати росіян.
Молитви читала ночью за всіх. Ну. І далі, якщо чесно, так читала, просила Бога, щоб Путіну розум дав, щоб війна скінчила. Ми на городі, що ж нам нічого, сидіти ж не будемо. Так ми гребли город, бо там є багато городів. Гребли, а воно ж бихкає, воно бихкає. Ну ніхто ж не знав, що ми думали, що це, ну, Бог я знає, що думали, коротше. Думали, може, яке наступлення, чи Бог його знає. І воно чуть даже, от, чуть, як воно далі туди, да, як в ту сторону, вже на Чернігова ж йшли ті взриви ці, всі стріляли.
Наталя повернулася до Бобровиці. Своїми силами родина намагалася хоча б трохи розібрати завали знищеного вщент будинку.
Ми силами своїми ніколи цього не зробили б. Раз приїхали з Березного, там дочка, зять, куми, ну трошки там ззаді вбрали, до сусідів дорожку. Вивозили, возили. Це Андрію, спасибо велике Андрію. От, він пообіцяв, потім як ось, а потім дзвонить, у суботу будемо розбирати.
І наїхало, я думала, ну, прийде там 5-6 людей, а більше 30 людей. Страшні, Боже, із Харюковки приїхали люди.
Ще минулого літа об'єднання добровольців «Бо можемо» розібрало завали цього будинку. Волонтери переклали фундамент та вже на сьогоднішній день видніються кімнати відновленого будинку. Голова громадської організації Андрій каже, що точної дати завершення будівельних робіт ще немає, та об'єднання добровольців зробить усе можливе, аби до настання зими накрити дах і вставити вікна.
Ми не маємо стільки людського ресурсу, а другий момент, часові рамки зараз вже обмежені. Чому? Тому що от уже зараз вже в 9 годин вечора вже темно. Тобто, ну, ми придбали світильник, я думаю, це нам трошки протягне світловий день, але все ж, але все-таки ставатиме холодніше, ставатиме, там, скажімо так, трошки менше людей, тому що, ну, людей підуть діти в школу, підуть там, я знаю, городи, там ще щось таке, тобто, ну, роботи буде вистачати. Тому буде якесь таке певне затишшя, потім знову буде, скажімо так, підйом. Але плануємо з Божою допомогою і, скажімо так, з допомогою Збройних сил України, якщо вони нам дадуть працювати, а дадуть, то ми до зими тут все-таки дах накриємо. Ну, тут немає такої умовно постійної бригади. Чому? Тому що, ну, у нас ніде немає умовно постійної бригади. Буває, як нас сьогодні двоє, ну це двоє, да перша зміна, що ще година і сюди мають підтягнутися люди.
Двоє – це Андрій та Марк, шотландець, що приїхав в Україну 7 місяців тому, аби допомагати українцям.
Мене познайомив Котенко Сашко. Ну, а що? А що робити? А як він те з ним познайомив? А отак. Сказав, от этот парень, він буде з нами працювати. Ну, все. Ну, нормально, у нас англомовних тут отак от 2-3 чоловіка, то ми на пальцях йому показуємо, що робити, і він працює.
З новин я дізнався, що відбувається в Україні. Це змусило мене відчувати, що те, що відбувається з вашою країною, несправедливо. Я захотів приїхати і спробувати допомогти, чим можу. Тож я перевозив гуманітарні вантажі для людей, рятував тварин, тепер відбудовую будинки.
По завершенню деокупації волонтерам «Бо можемо» спільно з волонтерами інших організацій та родин, оселі яких постраждали внаслідок російських обстрілів, вдалося допомогти відновити будинки понад 6 родин.
Якщо говорити про завершення, про повне, то я думаю, вже всі прекрасно знаєте двох бабусь на Кукушанки, вони вже рік живуть. Ви вже прекрасно знаєте ту саму Маріну Волошину на Білоуській, яка вже живе там повноцінно, можна сказати. Ви знаєте Аню Лабаду на Масанах, яка живе теж повноцінно в будинку, там трошки треба доробити, але живе. Маріна ось де ось буквально на Радіщева, Соня з Ігорем теж на Радіщева, вже тут близяться до завершення роботи. Вони самостійно там і заливають підлоги, шпаклюють стіни і так далі, і так далі. Тобто багатьом людям ми дали такий старт. Алла Рудих, ось буквально чуть-чуть проїхати. Тобто тут ми дали такий старт людям, які вже, власне кажучи, більшість з них вже знаходяться на фініші.